Всім доброго ранку, дня або вечора, все залежить від того, коли ви дивитесь це відео. Розпочинаю знімати новий влог. Пам'ятаєте, я показувала у відео, що купила нагетси. Вирішила їх сьогодні посмажити. Я ще домашні ці, що робила, не діставала, не фасувала їх по пакетикам. Сьогодні, певно, цим займусь, займусь морозильною камерою. Зараз ось нагетси ці куповані посмажу, і їх просто не буде. У мене ще картопелька лишилася вчорашня, і, думаю, підігрію її, плюс нагетси, буде дітям чим поснідати.
Ай, яке Вова смачненьке. М-м-м, ням-ням. Який він у нас голубоокий. Такі очки голубенькі, гарні, такі, як в тата. У нас взагалі в хлопців менших очі татові. У Вовчика то голубі від народження, вони навіть такі були сині, я би сказала. А у Василька нашого такі зелено-сірі. Хоча також були голубі. Ну, але вони змінюються в чоловіка також. У мене, до речі, чоловік колись був голубооким блондином. Хто по ньому скаже? Він виглядає взагалі, мене питали, чи він нашої національності, бо дуже смуглий і дуже темний.
Так, зараз, певно, буду я робити запіканку сирну. Також поставлю, бо поки в нас печеться, то буде трохи часу пройде. Не знаю, зараз поставлю штатив, зніму вам якийсь рецептик. Хоча, мені здається, я буду робити це все на око, а можливо, знайду якийсь рецепт, не знаю, побачимо. Я дуже багато всього готую просто на око. Ось так, так що буде в нас сирна зараз запіканка. І тут виходить наша зірка. Зірка, зірка, зірка. Ах, Буся, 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 Буся. Боже, всіх поцарапає, всіх покусає. З п'яти ранку скаче, як не знаю що. Оце молода кров, га? Буся, ти така, ти така вреднюща. Ай, така, ах ти ж. В нас руки виглядають, знаєте, якось це. Була реклама якась, де зустрічаються двоє людей і вдвох поцарапані руки. Вони такі, це доля. І вони оба люблять котів. Ось тепер і в мене постійно поцарапані руки. Ой, ця Буся. І дійсно вона виросла. Вона так виросла, мені здається, вона в два рази стала більша. Ай, маленька. Ах ти така, ах ти така, ах ти.
Бачите, в неї зранку є таке, що вона грається, потім цілий день спить. Спить, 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 спить. А спить, а спить, а спить. А хто, а хто, а ти. У нас Василька є вудочка, то він з нею бігає, грається шнурочком. А ще вона любить засохлий цей, боже, пластилін повітряний. Знаєте, він робиться, як висихає, а діти в мене роблять такі кульки, то вона потім її ганяє по всій квартирі. Буся, скоро ти будеш жити в будинку, а не в квартирі. Приїдеш міська пані, у село. Да, там класно, там гарно. Василько, то зверху диркають. Зверху сусіди роблять якийсь ремонт. Да, зверху. Ось такі в нас сьогодні звуки в квартирі. Певно, сусіди зверху роблять якийсь ремонт на Новий рік. Ось, але це нічого. Ви знаєте, в мене діти звиклі спати, їсти і все, що хочу робити під будь-які звуки. Я їх не привчала до тиші, бо однокімнатна квартира. У нас якби проблем із шумом немає. Залиш баночку, ми заберемо її на каву на будівництво. До речі, з вітамінів баночку вирішила лишити. В дійсності в нас там кава стоїть в пакеті, а я її хочу закрити.
Мама! Нет, это написано есть.
Тому буде в баночці. Да. Ви знаєте, давно хотіла показати вам Юрчикові книжки. І тут, до речі, була озвучка, але мені доводиться переозвучувати, бо на задньому плані було дуже-дуже, дуже занадто шумно, і я пошкодувала ваші вуха. В нас Юрчику з самого початку дали тільки три книжки, і решту вже додали пізніше, коли надрукували. Взагалі всі книжки нові, двадцять четвертого року випуску. І саме ось розпочну вам огляд із англійської, самої проблемної книжки. Я в п'ятому і в шостому класі купувала таку книжку сама і перепродувала їх потім, тому що наша вчителька з англійської мови дуже, я би сказала, агресивно відноситься до тих учнів, які приходять на урок із електронним підручником, а не з роздрукованим. І навіть погрожувала дітям тим, що буде виганяти з класу, не приходь на урок, якщо в тебе немає книжки, і так далі. Мені здається, що це проблема повинна бути не самих учнів, не батьків, а самих вчителів, що школа не виділила книжки. Не знаю, для чого друкувати кожен рік нову книжку. Взагалі, цього автора Мітчелл дуже тяжко знайти, тому добре, що школа їх дала, бо довелося би дійсно цього року мені друкувати, а не купувати.
Наступна книжка – це українська мова. Для чого змінювати програму, для чого випускати нові книжки. Я взагалі цього не розумію. Мені здається, що давно всі правила української мови написані і нічого не потрібно змінювати, але ж треба нарізати чим побільше дерев і чим побільше випустити книжок. Бо як же ж буде поліграфія без роботи? Далі в нас тут географія. Також в мене є дуже багато запитань, чому книжка географія перевипускається, що там вони можуть такого нового додати. Мені здається, що якщо є якісь зміни до якоїсь книжки, то можна зробити додаток, невеличку книжечку, декілька листочків із цими поправками, до якого вони йдуть параграфа, і все. І додати до книжок старих. Для чого друкувати кожен рік нові книжки? Якось Віка в мене ще навчалася по старішій трошки програмі, і нам пощастило, ось з Юрчиком робиться страшне. Все розпочалося з самого першого класу, і вже сім років ми просто е, переживаємо ось цю школу, і я кожен рік чекаю останнього дзвоника, бо не можу витримати цю програму, яка зараз іде в наших дітей. Технологія, нічого я там не знайшла такого для хлопчиків, в основному це для дівчаток, можливо, я для себе щось почерпну, як дівчинка. Ось Василько тут коментує все, також хоче розповідати. Але ще, знаєте, був шум ремонту сусідського, тому я тут і переозвучую. Алгебра, геометрія також, що тут такого змінило, що вони перевипустили всі книжки. Чому змінилася вся програма? І, до речі, у мене в чоловіка дві сестри, вчительки е, математики. І одного разу в мене виходить так, що Віка попросила допомогти із самостійною, то одну тітку, а потім іншу. І що одна тітка, що інша написали на три бали. Ці самостійні, ви знаєте, чим руководилася вчителька, бо, бачите, зробили не так, як навчала вона. Відповідь правильна, але спосіб був зроблений не так, як вона якби їх навчала. І розумієте, що навчає наша школа? Що ви повинні мислити тільки так і ніяк інакше. Тобто вирішити будь-яку ситуацію ви мусите тільки по тому способу, якому показав вам саме вчитель в школі. Мені іноді здається, що наших дітей спеціально роблять так, щоб вони менше думали і думали так, як їм скажуть, і так зазвичай навчають телят, щоб вони, окрім хліва і трави, нічого не знали.
Тому в цьому ж наша біда. Ось такий, до речі, зошит з біології ми купували. Взагалі досить так багато друкованих зошитів купується. І в мій час також це було. Ну, за зошити нехай будуть, все-таки зручно, коли вони друковані.
До речі, чому ми ще плануємо перейти в будинок без ремонту повноцінного? Це тому, що в нас кожна наша поїздка на будівництво витрачається приблизно тисячу гривень. Якби ми жили там на місці, таких би витрат додаткових не було, тому що це пальне. А коли ми їдемо туди, то заправляємо, звісно ж таки, машину. Нам треба з'їздити до чоловікових батьків, взяти весь інструмент, привезти на будівництво, бо на будівництві ми нічого не залишаємо. Там можуть влізти, покрасти. Коли ми там житимемо, возитися нічого не доведеться. Плюс до всього, ми ж все ж таки щось вирішимо там зі світлом, тому також це буде трішки економічніше, я сподіваюся. Ну і знаєте, коли ти там живеш, ти прокинувся, в тебе є вже що їсти, ти поїв, грубу натопив, бо ти раніше вже там, а не поки ми зібралися вдома, поки заїхали туди, поки заїхали до батьків, взяли всі інструменти, приїхали на будівництво, десята-одинадцята година. У шість вечора вже повноцінна темнота зараз, день короткий, і коли працювати, незрозуміло. Якби ми жили на місці, ми вже б давно кожен день, кожен день робили якісь ремонти, будувалися і робили все, що треба, але ми дуже далеко живемо від будівництва. Тому літо, літо, <laughs> я чекаю літо.
Хочу подякувати всім за поради на рахунок того, де сушити мені прання. Дуже багато дали дійсно дільних таких порад, але е, дещо я буду застосовувати тимчасово, тому що ми не плануємо тут жити багато. І виймати вікна, ставити сушилку, це досить буде дорого, бо я не знаю, як виймаються склопакети, це треба наймати людей, купувати плюс сушильну машину. Я ці кошти краще вкладу в наш будинок, тому реконструкцій в квартирі точно вже не буде. А цвіте наша квартира тільки два рази в рік, це коли ще не ввімкнули опалення і коли вже вимкнули опалення. Тобто в нас двічі на рік така є проблема. В нас просто кутова квартира, і як не крути, тут є прання, нема прання. Тут навіть в квартирі, коли ніхто не жив, вона також була чорна. Коли я купила цю квартиру, то вся стіна, яка прилягає на вулицю, вся була повністю чорна. Я була шокована, я настільки купила квартиру з плісінню, що це взагалі. Зараз у мене чорніють тільки два кута. Один, який прилягає саме до сусідської лоджії, яка не опалюється. І знаю, чому там чорніє, тому що, ну, холодна стіна, І чорніє кут один в кімнаті, саме кут будинку. Все. Надалі у нас чорноти більше ніде, дякувати Богу, немає. І проблем з цим немає. Поки з вами тут говорила, то вже замішала сирника свого. В мене, як виявилось, майже не було борошна, тому я не додавала багато яєць. Думаю, щоб хоча б мені вистачило склеїти це все докупи. Манки в мене також не було. Я думала, можливо, сир змішати з манкою. Якось останнім часом я дуже мало ходжу на якісь закупки. Раніше я затарювалася щодня, тепер у мене закупка тільки тоді, коли я потрапляю в центр міста. Ось, і я скажу так, що все рівно сирник спікся, сирник вийшов смачний, дітям подобається, всі їдять, а це саме головне.
У мене готується запіканка, варю я ще супчик.
Це сьогодні, до речі, Віка їде додому, прихворіла в гуртожитку, дуже холодно, опалення знову ж таки не вмикають, так як і минулого року, але я не хочу вже сваритися, не хочу піднімати шум. Там їм дозволили декілька видів обігрівання, і я замовила для неї керамічний обігрівач, він дозволений в кімнатах, він мало тягне електроенергії, і тому я вирішила, що замовлю, нехай дитина не мерзне і комфортно знаходиться. Як тільки отримаю, покажу вам, бо в нас тут мені нема часу бігати по магазинам. І плюс до всього в нашому місті дуже великі накрутки. І досить так бюджетненько нічого не купиш. Тому е, приїде Віка, я думаю, поки їхати назад, то вже обігрівач буде і завеземо їй його в гуртожиток. Подивіться тільки, як наша Буся кайфує. Ви знаєте, хтось мені з підписників написав, вірніше з підписниць, купити ось такі грудні збори дітям від кашлю. Я в основному дуже багато перепробувала вже ліків, капель, сиропів, інгаляцій і так далі. І в нас досить такий дивний кашель. Ну, коротше кажучи, я не знаю. У нас лікар взагалі каже, що цей кашель осідає в бронхах, і він просто нікуди не рухається, бо в дітей не розвинені ще бронхи настільки, наскільки вони розвинені в дорослих людей. І я взяла ось ці збори.
Не пам'ятаю, але я дивилась, ось цей грудний збір, він спочатку п'ється і дає відхаркувальну дію для покращення відходження мокротиння при захворюваннях дихальних шляхів. Будемо пробувати. Не знаю, в мене діти не ходять, не кашляють прям цілий-цілий день, знаєте, але такий, ну, кашель серйозний. Е, ніяких хрипів в нас ніде немає, до лікаря ми ходили. Ось, якщо я, можливо, неправильно передивилася, та-та-та-тан, відхаркувальні засоби. Коротше кажучи, що один пише відхаркувальний, що другий, бронхіт, бла-бла-бла-бла-бла. <laughs> Загалом ось тут можете зупинити відео, почитати, що тут є. Боже, скільки тут є протипоказань. В основному спробую, не знаю, чи вийде щось з цього, але якби від трьох років, пише, можна давати. Дітям вже три роки є. Звісно, цей збір я буду підсоложувати, бо навряд чи діти його будуть так пити.
Поки в мене діти повлягалися спати, ледь вклала, Василька то взагалі не любить вдень спати, але спить він непогано. З тих пір, як він не ходить у садочок, то я його помаленьку, потихеньку привчила спати вдома і дуже радію цьому, тому що навіть та сама годинка, яку я проводжу без дітей, ну, вірніше, вони є, вони сплять в кімнаті, але це набагато легше, бо ти можеш не бігати постійно в кімнату, дивитися, чи вони щось там не наробили. А за останніх декілька тижнів то я просто якось, не знаю, виснажилася, працюю я без вихідних. Раніше я могла хоча б дозволити собі якийсь один день трошечки відпочити. Зараз я максимально набралася роботи, плюс максимально стараюсь вести свій YouTube влоговий канал і не знаю, пишуть мені, щоб я не перегоріла, щоб я не зламала, щоб дивилася за своїм здоров'ям. Сподіваюся, що все-таки моє лікування щитовидки події, я не захворію, тому що знаю, що коли йде перевиснаження організму, то, звісно ж таки, організм починає хворіти. Начистила я тут картоплю, нарізаю на шматочки, не використовую дощечку. До речі, коли я нарізаю кубиком красивенько картоплю на дощечці, то в мене вовчик не їсть картоплі з супу. Йому треба, щоб картоплина була така масивна, така нормальна.
І я заради нього нарізаю, чоловік в мене взагалі може такими великими шматками понарізати, вкинути в суп. І Вова такий щасливий, вибирає. Ну, видно, що тато з сином, вони полюбляють великі шматки картоплі. Останнім часом я помітила, що в мене хлопці їдять то добре, то погано, і зазвичай це чергується. Тобто, якщо Василько в мене їсть добре, значить Вовчик їсть погано. Якщо Вовчик їсть добре, то Василько їсть погано. І так постійно. Я не знаю, Юрчик у нас почав нормально їсти, хлопець дуже сильно росте, але він настільки худий, мені так хочеться його відгодувати, але він поїсть і більше не хоче, поїсть і більше не хоче, все. Я не знаю. Я коли згадую, як у мене ось саме ростуть ці менші хлопці, в них буває таке, що вони просто цілими днями їдять, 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 їдять. І я тільки готую, готую і даю, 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 даю. І ці діти наїстися не можуть. А в Юрчика зараз також він перший біжить снідати. Ось він вже скоро, я думаю, за рік пережене мене, ну дуже швидко хлопець росте. І я навіть здивувалася, що вже практично йому дорослий одяг купую. Перший у нас встав Вовчик, я йому дала чаю. Коли в мене гаряча заварка, то я стараюсь наливати її півчашки, додавати цукор і потім додавати холодну воду, і так діти п'ють тепленький чай. Бо гарячий вони, звісно ж таки, пити не будуть. Якщо в мене заварка холодна, то я додаю цукор і гарячу воду. І також виходить в мене тепленький чай. Тут я вже повкидала все в суп, розбираю я посуд, згадала, що в мене печеться ось ця сирна запіканка, витягнула її і розкладаю весь посуд по місцях. Взагалі пройшла година, дві, і у мене знову купа посуду на кухні, але я перед сном не завжди її намиваю. У мене буває, що я мию зранку, буває помию в обід, і вже під вечір помию, вже перед сном просто кидаю все в мийку і так і залишаю до самого ранку. Бо по вечорам вечір в мене це час, коли я сідаю за комп'ютер і геть до самого сну працюю, чоловік сидить з дітьми, і досить так часто я вилажу з того комп'ютера так, що в мене геть очі болять. Останнім часом я задумуюсь про те, що мені треба купити ще одні окуляри і ходити в них стаціонарно, тому що зір мій дуже сильно впав. Я маю окуляри спеціальні, за які, з якими можна сидіти за комп'ютером і водити машину, але в основному я саме в них їжджу за кермом.
Я їх і лишаю в машині постійно, бо якщо їх носити туди-сюди, то діла немає. Ходити в них досить так незручно, бо в них стоїть така опція, здається, називається астигматика чи остигматика. Можете мене виправити, бо я це слово вперше почула тільки тоді, коли мені приписали ці окуляри. І коли в цих окулярах я ходила, ну тобто десь заходила, то в них можна дійсно падати, бо дуже якби віддаляє сходинки, віддаляє а, якісь ямки і так далі. Тому а, якось окуляри мені ходити просто так, треба брати зовсім інші. Подіставала я свої напівфабрикати, які готувала вчора. І спочатку переклала із спеціального контейнера для заморозок, бо звідти відділяється все дуже легко, а ось на різних дощечках і навіть на поличці пластиковій доводиться відколупувати все ножем, бо воно саме таке не відходить. Стараюся не використовувати вже ніяких пакетиків, щоб було їх поменше, і просто ось так заморожувати все, що мені треба. Напівфабрикатів взагалі треба зробити багато, але це все питання часу і де я його візьму, не знаю.
Ну що ж, це все, що в мене вийшло з напівфабрикатів цього разу. Ось це курячі крила, майже два повних пакета, в один би не помістилось. Ну, як би я не крутила, тому взяла два пакети. До речі, ці пакети я потім мию, вивертаю, просушую і використовую повторно. Тому такі пакети набагато краще брати, ніж звичайні. І ось це мої нагетси домашні із курячого гуляша. Робила вперше, не знаю, в наступних відео буду ділитися, як нам ці нагетси, бо раніше я робила тільки з курячої грудки. Ось так, все ховаю, мию контейнери, мию цю шухлядку. І все.
Я там напівфабрикати знімала.
Мама.
Подивіться, що мої хлопці зробили. Василько поліз на шафу.
Мама.
Що?
Мама.
Що?
Я малюю. Малюю.
Да, машинки. Василько дістав ось ці ігри.
Де вона?
Подивіться, це а, альбоми на липучках. Це дуже класні ігри. Вовчик любить все знімати, Василько складати. А я, боже, поки це все порозкладала якось, Вова все познімав, то подумала. Все-таки тут а, на логіку класно все.
Мама.
Що?
Я малюю там.
Ні, там не треба малювати. Подивіться, як, з яким захопленням дитина це все зриває. А, до речі, ось ці альбоми мені присилали з інтернет-магазину, з інстаграму.
Мама.
Почекай, почекай, дай мама покаже. Я вже якось огляд на них робила. Якщо комусь треба, посилання лишу в описі під відео. Показала вам запіканку, показую зараз. До речі, я в неї забулася додати розпушувач для тіста, але тут і в основному борошна дуже мало.
Е, тому і так з'їсться. Дістала я, вона така, знаєте, ще м'якенька-м'якенька, щоб не розвалювалась, вона має охолонути. Я думаю, поки діти це не бачили, то вони не будуть потребувати їм врізати, а потім вона буде гарненько тримати свою форму, я дуже сподіваюсь. Бо я би додала сюди манки, але манки в мене немає, закінчилась, <laughs> є на будівництві. В нашому будинку тут немає. Треба буде купити манки, треба купити борошно, бо вже взагалі все висипала, все, нічого більше немає. Ось. І ось тут гречаний супчик у мене ось такий. Коротше, все. Їсти я наготувала. Іду монтувати це відео, сідати за роботу і вечір проводити із сім'єю.